Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про крупку весняну. Крупка весняна – це однорічна ранньовесняна трав'яниста рослина. Поширена по всій території України. Рослина починає свою вегетацію ранньою весною. Крупка весняна має стрижнево-кореневу систему, листки черешкові, листкова пластинка ланцетної або ланцетно оберненої форми. Листки зібрані у прикореневу розетку. Стебла крупки весняної без листі. Рослина невисока, п'ять-десять сантиметрів висотою. Подекуди може утворювати дернини. Цвіте крупка весняна в березні, першій половині квітня. Квіти правильні, мають по чотири двороздільні білі пелюстки довжиною до чотирьох міліметрів. Дрібні квіти компенсуються їхньою кількістю. Квіти зібрані у верхівковій китиці. В китиці може бути до двадцяти, іноді тридцяти квіток. Дрібне коричневувате насіння достигає у невеликих стручечках. Крупка весняна – слаботоксична рослина як для людини, так і для свійських тварин, зокрема котів та собак. Уся надземна частина рослини є отруйною. При потраплянні в організм людини викликає нудоту, блювоту, діарею. Тому при прополюванні городів квітників від крупки весняної, яка є злісним бур'яном, потрібно одягати захисні рукавички. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.